Що, зібрався?
Куди я зібрав?
То зібрався, ні?
А куди я маю її? Нахуя воно мені?
Поїхати трохи розвіяти дубцю.
<laughs>
Нас же чекає на дорозі, вже там чекає, вже приїхали в Кам'янець.
Де він? Я приїхав.
Машиною, да, вже треба вже виїжджати. Воно йдеш, йдеш, отак от може впасти. То що, ну, бач, досочка впала була раз.
Не впаде. Йо, твою мать, воно спеціально набите таке доверху.
Де?
В сраці!
Ну як в сраці, воно наверху все.
Йо, мать. Ну, блядь.
Та це вообще капець.
Ну ти вредна морда. Чо ти, блядь, на? Де віце нахуй?
А ти не боїшся, що це во?
Я сраки боюся.
Що воно може впасти на голову, оце все.
Ага. Пизду впаде. А тут що, ходив?
Ти там знаєш, може хтось і ходить. Подиви, як воно, бачиш, полоска така не, не пряма зовсім.
Хорошо, все. Чого ти хочеш у мене? Чого ти хочеш?
Щоб ти осторожно ходив. Бо тому що тут опасно.
А вот же стоїть скільки років.
Де в кого?
А вов цієї пизди. Яке воно дурне, блядь. Як звезуть.
Добрий ранок, ти чого?
А ну помагай розмотати, так.
Чого розмотати? Ти...
Забери цього, розмотуй.
На тобі!
Нахуй кинь його на тебе.
То в смислі колбаска, дід?
Насрав його. Розмотуй, нахуй вона нужна.
І колбаски? На колбаску з'їж.
Блядь, розмотуй мені, блядь.
Це вкусно, хороше. То собі за колбаску? Що ти зробив? Ти що, сумасшедший чи що? За виворот мені колбаску закинув, чи що?
Розмотуй, блядь. Цього розмотуй, щоб я...
Та його тут багато, дід!
Розмо... Розмотаєш. Блядь, тримай, зараза.
Давай, давай, давай.
Іди нахуй віці. Іди, падло, блядь, віці.
Чого?
Іди нахуй віці. На, його, є нахуй.
Ну що ти не робив, блін?
Що нахуй? Розмотай.
Чого я маю? Кого розмотувати?
Алло, хую.
Що це я не робив?
Він не має.
Да.
Ну я це не робив!
Він не має. Не має.
Ти наробив піздюк.
Ні, бабуся, я це не робив.
Чекай.
Чого він на мене не робив? Я не робив.
Він не має терплячки.
Я тебе, блядь, дам, гад.
Дід, я акуратно, я до цього навіть і не ліз близько.
Тікай. Виматуй, блядь. Зроблю.
Я твій рід...
Дивіться нахуй.
Я твій рідний внук, а ти мені що таке говориш?
Я насрав на, на, на твого внука.
Чекай, не кричи.
Гниляку таку.
Я не гниляка, дід, я роботящий.
Да. В сраку.
Тікай нахуй.
Як ми добралися сьогодні?
Що ти в мене інтерв'ю береш?
Нам треба от туди пройти.
Та пішли.
Йдемо, потихеньку, не спіши. Так, дід, ми приїхали в інше місто.
Ну,
Як ти думаєш, яке це місто? Ти вже приїхав сюди? Так, дід хоче стяти, у нас е, проблема є.
поймай.
Зараз будемо шукати місце, де можна було тут десь тако припаркуватися.
Вітаємо нашого кума Труша Віталіка з невеликим таким ювілеєм. тридцять років. Вау! Міцного здоров'я, сімейного благополуччя, миру та перемоги. Боксер ти не хуйовий. Я теж не хуйово б'юсь. Ти добрий, надійний друг. Але ковбаску з пивом любиш. Ого-го, займаєшся свинками? Не хуйова. Хай свиноматка побільше свиней родить. Ах ти гниляка молода. До роботи. Хай і жінка не буде гнилячкою молодою. Та відпускала з кумом трошечки поїбашить півка та й в баньку сходити. Ти спочатку працюй на авторитеті, а потім авторитет на тебе. Що, я пішов ковбаску їсти. Віталік, auf Wiedersehen.